Наступ триває на сході України. Ну, власне кажучи, от вчора ще перемир'я було, можна подивитись зведення Генерального штабу, де на якому напрямку скільки було боїв під час російського так званого перемир'я. І по співвідношенню кількості бойових зіткнень зрозуміло, де ворог наступає. Ворог наступає на Покровському, на Торецькому напрямку, на Новопавлівському напрямку, на Часів Яр, з Лимана він заходить. Власне кажучи, стратегічна наступальна операція противника триває. І Путін не збирався її зупиняти. Грудень минулого року колегія Міністерства оборони Російської Федерації, яка визначає підсумки за минулий рік і плани на наступний рік. Прямим текстом сказано, у 24-му році ми, тобто росіяни, досягли, перехопили українців ініціативу. Задача 25-го року досягти воєнних цілей спеціальної воєнної операції на сході України. Зрозуміло, що літом, можливо, з'являться якісь додаткові ресурси у Путіна, я не знаю, але факт залишається фактом. Ні Путін, ні його генерали від своїх військових цілей в цій війні не відмовились і продовжують наступальну операцію. От тоді вони, можливо, ще раз, можливо, підуть на мирні перемовини, коли зрозуміють, що точно у них успіху не буде.